Всім привіт! Сьогодні їмо такі смаколики, дивіться.
Мгм. І верещу ще.
Так, не заважай мені, будь ласка. Зробила собі чай, зробила ось майбутній бутерброд і відкрила ось таку печінку тріски.
Як це майбутнє, я не понимаю.
Ну, він ще ж не зроблений, він ще ж не... Я тільки від...
Зробила собі майбутній бутерброд.
відчинила. <laughs> Ну, розрізала булочку.
Це як? Ты знаешь, сделала себе будущий бутерброд.
Ну, так, я ще тільки почала його робити.
Вот.
Так, дивіться, ось у мене тут є печіночка ця. Сьогодні нам привезли із,
И полвафли.
із,
Из э, Закарпаття.
ні, із молдовського магазину. Ось, дуже дякую. Начебто в районі трьох євро вона коштує.
Инна, ты хоть знаешь, что такое ось?
Знаю.
Что это?
Ось це вісь.
Нет, это маленькая оса.
<laughs> Ой. <laughs> Признай, що тобі теж подобається брати участь у відосах, і ти все робиш для того, щоб ти тут був.
У дедосах.
<laughs> От уже. Так, дивіться. Зараз спробую, поділюсь враженнями. А подай, будь ласка, ще насіння я покажу людям, які мені дуже сподобалися. А саме ось
Ты знаешь, что это попахивает, э, э, сейчас я скажу, зрадою.
чим. Ну, покажи. Може, і попахує, не знаю, чим воно попахує. <laughs>
Де знаходиться Тамбов, бля?
Я не знаю.
Ти знаєш, де він знаходиться Тамбов?
<laughs> Ні, де?
Да?
Де?
В Рашці.
В рашці?
<laughs>
Блін, а ну давай тоді подивимося. Може, це я даремно її, його... Ну, дивися. Що, Молдова співпрацює з Рашкою? Я ж не знаю. Де вони її тут виготовляють? А ну. А, точно! Капець, дивися! Продукт может содержать следы ядро арахиса, изготовлено и упаковано в... Я не можу вимовляти це. <laughs> Чорт, а я вже прочитала. Твою маму. Вибачте, друзі, це не реклама.
Це, це зрада. Це зрада.
Я навіть не дивилася.
Це зрада.
Мені... Коротше, мені привезли з молдовського магазину ці семечки, ці насіннячки. І, блін. А я щось думала, що вони...
Це зрада.
А чого це? Капець.
Що?
Так і що, мені тепер їх викинуть?
Я ж їх уже купила, що робити?
Ешь их и все.
Та я ці вже з'їла, це ж мені привезли, сьогодні ще одну пачку привезли.
Ну, съешь еще одну пачку.
Блін. Коротше, друзі, не купуйте, не, при... не підтримуємо Росію. Якби я знала, я б... <laughs> я б в житті. Діло в тому, що це мені е... наш знайомий, який часто в Лімерик їздить на автівці, каже, якщо хочеш, я буду сьогодні в Молдавський заходити, я тобі привезу насіння.
Семечек.
Ну, я кажу, привези мені якісь любі, я ж не знала, які він привезе. Він привіз мені такі. Я собі дивлюся, ну, я навіть не звернула увагу на цю етикетку там і на це все. Я їх з'їла, тут ще трішки залишилося. Мені дуже вони сподобалися. Виходить, що тут пів кіло коштує сім євро. Ну, це виходить, вони, по-перше, і смачні, і крупні, блін. І виходить все одно як реклама, Максим. Ну, це як реклама вийшла. Що?
Ну, не, не вставляй это.
Ні, я вже почала відео, вже зніму. Коротше, зроблю антирекламу. Не купуйте, щоб не підтримувати рашку. Все. Я розчарована.
Ну ты ж купила.
Ну, я чотирнадцять євро, виходить, що купила.
А ти підтримала рашку.
Блін.
Все.
Капець. Коротше, друзі, не купуйте. Це рашкине насіння, яке б воно не було, але, коротше, я, я розстроєна. Так, ну це не рашкина печінка тріски, це...
Яке ж ти позорисько?
Ну, позориська то й позориська, мені самі не добре на душі.
Це ж просто.
Коротше, блін. Я чи думала, що якщо з молдовського магазину, то там наші продукти або їхні. Я ж не знала, що вони з рашки везуть продукти. Я в шоці. Коротше, давайте їсти печінку тріски.
Тебе,
Так, дивіться, ось така вона, бачите? Максим не любить, то це мені пощастило. Як можна не любити?
Не, не люблю, она очень жирная, я не люблю такую.
Так, але вона така смачнюча. Так олію ж не обов'язково їсти. Ти не будеш?
Так не, ну мне просто сама печень трески, мне не нравится.
А чого я її... Я це дуже з мамою. І мій тато любив, але мама мене навчила, і я дуже також полюбляю. М-м, а пахне як? А ну, спробуй.
Дома точно такая же.
Ммм, смачно.
Дома точно такая же, кстати. Один.
Вони різних фірм є.
Ну, мы всю жизнь покупали именно такую.
Стейнхауєр. Стейнхауєр якийсь.
Да.
Коротше, смачна. Я вже тепер не знаю, чи рекламувала. Коротше, я ж ніколи не рекламувала нічого на каналі. Просто казала, що чим я тут харчуюся, показувала свій досвід. Коротше, смачна оця печіночка, так що я зараз чайком з'їм. А оце не купуєм більше.
Ще ж е, вафельку хотіла показати. Максим каже, дуже смачна. Нестле. Це не реклама. Це взагалі польський продукт. Ну, написано ось по-польськи.
Ну, а компания вообще швейцарская.
Швейцарська. Твоє улюблене вафельки принцеса
Не, у них очень вкусные вафли.
Коча польське в кожному вафель. Коча, а що таке коча польське?
Не знаю.
Знаєш? Нестле польська
Я знаю, що єдинственна коча в цій кімнаті — це ти.
Варшава. Ти точно це сказав?
Да, ти коча. Ой, і така маленька ось.
Ось. <laughs> Все, я вже не можу. А оце, оце, оце дуже смачно. М. Як красиво. Доброго дня всім. Це я вийшла з заднього двору звідти. І йду зараз по своєму звичному маршруту. Отаке коло невеличке зроблю, а там через лісок. І туди попри етнічний парк. Хочу подивитися, там нещодавно мені розповідали, що можуть бути квіти цікаві. Дивіться, які тут нарциси красиві, до речі. Дивіться, які в них серединки помаранчеві. Ой, які гарні. А там мають бути якісь квіти в лісу. <clears throat> Біля лісу. <clears throat> Вибачте. Типу як проліски, оці блакитні сині квіти. Ну тільки не знаю, чи вже зараз, чи пізніше, ну хочу пройтися, подивитися. Хотіла раніше вийти, але щось знов щось не дало мені вийти, то зараз вирішила, що все-таки треба йти. Боже, скільки ж тут нарцисів скрізь. Бачите? Скрізь їх понасаджено. І там, коли ми в Шенноні жили, також весь Шеннон був отак при дорогі з нарцисами. І так само тут. Не знаю, як в інших графствах. Напишіть, якщо хтось дивиться мій канал, хто живе не в Клер, а в інших. Чи так само по Ірландії скрізь оці нарциси. Так цікаво. Ну, те, що квітів багато скрізь, то це я знаю, що Ірландія зелена і красива. Але от щоб нарциси, це просто. Ну, дуже мені подобаються ці квіти. Та, взагалі, я люблю всі квіти, які тільки можна. Нема некрасивих квітів, на мою думку. Сонце вже, вон, бачите, де аж. Вже почало сідати, ну нічого.
Можна прогулятися все одно. Але, звичайно, люблю гуляти, коли краща погода. Не знаю, коли вийде це відео. Трішки, напевне, пізніше. Але зараз покажу вам ще оцю красу. Бачите, під деревами насаджена ось. Такі теж красиві. Ми ж подали на продовження тимчасового захисту. Вже пройшло, напевне, два тижні. І відповіді нема. Ну, ми не кіпішуємо особливо. Ось, ніяких даних нема. Наші люди навіть поумудрялися поїхати в Інтрео і подавати свій оцей номер, який присвоюють, коли ти подаєш запит на продовження тимчасового прихистку. А в Інтрео дивляться на наших людей квадратними очима і кажуть, а звідки ви взяли, що треба до нас їхати і давати ці дані. Я думаю, що наші люди так понадивлюються тіктоків, різних інстаграмів, ютубів, різних цих блогерів, які хайпують на цій темі, наводять страху, шороху і не можуть нормально жити. То, я не знаю, це якось аж навіть смішно виглядає. Зараз уже березень. Ну, якби було щось таке страшне, що хто не встиг там податися на тимчасовий, на відновлення чи продовження тимчасового захисту, того там виселять чи депортують, то ця б інформація вже давно була б, друзі. Чому ви, хто дивиться, якщо є такі люди, які так само кіпішують, чому ви нервуєтесь? Ірландія – це не така країна, що буде так в спину застромляти ножа. Буде якась офіційна інформація, тоді будемо діяти. Це країна, в якій бюрократія, де люди не спішать, не кіпішують. Тим більше, що ви ж також читали, коли ви подавали свої документи на продовження цього захисту, що чекайте відповіді. І якщо відповідь ще не прийшла, навіть до березня, то це не значить, що ваш захист не діє. Він діє аж до того моменту, поки вони не приймуть рішення. Тому не потрібно кіпішувати, нервуватися. Немає відповіді, значить нема. Так що чекаємо. Поки що нічого не відомо. Ось.